І що ж, всім привіт, друзі, з вами Аліна і Яна. Як ви зрозуміли вже по темі цього відео, я не буду проходити тавер, а я буду його озвучувати. Не знаю взагалі, навіщо я тут сиджу, але Яна мене заставила тут сидіти і озвучувати це відео. На якого хріна, я досі не можу зрозуміти. Тому що вона захворіла. Але я теж захворіла, я говорю на ніс. У мене закладений ніс. Але я її заразила і тепер буду озвучувати її відео замість неї. Вот. <clears throat> Взагалі я не знаю, що говорити, тому буду розказувати всякі історії. Ну, я хотіла взагалі розповісти вам, як ми з нею познайомилися. Коротше, діло було так. Я досі жалію, що з нею познайомилася, тому що вона кончена дура, ну ладно, давайте без жартів. Одного разу мене відправили в табір. Ну, я кожного року ходжу в табір. До речі, ми з Яною цього року також ходили. Думаю, ви розумієте, чого ми викладали на канал розпаковку, тому що ми ходили в табір, да, це ясно. От. І того разу, як ми з нею ходили в табір, вона ходила перший раз в табір на той момент. І наші мами вирішили нас познайомити, так як Яна переселилася в наше село через війну десь у 21-му році. Стоп, в смысле в 21-му, у 21-му не було війни ще. Ну, у 22-му влітку десь, да. Ну, якось так, коротше. Вона перевелася, ходила зі мною в один клас, поки я не переїхала вже в Новоселівку. І якось отак от було у нас, да. Ми познайомилися з нею, ходила разом в табір, і отак от завірусилася наша дружба. А знаєте, що найпрекраснішого було в нашій дружбі? Це саме те, що кожен раз, як ми з нею гуляли, вона або я, знову ж таки, придумували якісь дебільні ідеї, які потім перетворювали в реальність і чуть ли не здихали від них. <clears throat> Понімаєте, вибачте. За словесний понос, за звуковий понос, вибачте, точніше. І одного разу хтось із нас говорить, я вже добре не пам'ятаю: "А давайте сходимо на крейдовище". Хто не знає крейдовище, це у нашому селі, ну, у сусідньому селі, по-моєму, така велика гора із крейди. І хтось із нас каже: "Давайте підемо на крейдовище". І ми пішли. І знаєте, що там сталося? А ви не знаєте, що там сталося. Ви не знаєте. Ви дізнаєтесь тільки від мене. Якщо не від мене, то ні від кого більше. Значить, слухайте.
Ми йдемо. І знаєте, там під тою горою є така велика-велика купа гілляк, всякого гілля із дерев. І знаєте що? Я поскользнулася. І знаєте, що сталося? Ні, не знаєте, тому що поки я не розкажу, ви не дізнаєтесь. Коротше, я послизнулась, і у мене тапочок просто злітає з ніг. І Яна потім мені з тої купи гілок доставала той ботинок. Ладно, це ще щось із чимось. А от далі уже от прям щось, от прям щось. І це тільки дві історії, які я вам розповім. Коротше, значить. <clears throat> Знову ж таки, хтось із нас запропонував піти погуляти. Це була зима, і ми вирішили сходити до джерела. І знаєте, що сталося? Повторюсь, ви не знаєте, ви не знаєте. Ви не будете знати, поки я вам не розкажу. Ви нічого не будете знати, поки Аліночка вам нічого не розкаже. Коротше, <laughs> тепер ви будете розуміти, чого ми з Яною іноді жартуємо про епічний тапочок, про бідний тапочок. В тій історії я забула додати, що я потім кричала на мій тапочок, і це стала моя фірмова фраза, коли з моїм тапочком щось ставалося. І мій тапочок втопився в тому ж джерелі. Потім якийсь мужик, я не знаю, який, я вже добре не пам'ятаю, чи це мій знайомий, чи це татовий знайомий, я не знаю, коротше, якийсь мужичок пішов і мені вудочкою доставав у того тапочка. І знаєте що? Не знаю. Він достав його! Ну і на кінець я порозказую 5 фактів про нас із Яною. Яну звати Яна, у неї фамілія Наумова. Тим часом у мене фамілія Савончук. Вот. Собственно, що, у неї є сестра молодша, а у мене є молодший братик. Я братика свого дуже-дуже люблю. Ну, а Яна я не знаю. <laughs> Третій факт — це те, що ми з Яною плануємо поженити Давида і Лілю. Давид — це мій молодший брат, а Ліля — це її молодша сестра. Да. Планується свадьба, але Ліля старша за Давида. От, тому ми не знаємо ще. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. Чекайте нових відео. До зустрічі!